Я от хочу вам показати, що а, є такі канали, от вони створилися після двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і вони, наприклад, починаються з, з назви «Життя з нуля», «Життя в селі», а, «Бізнес на селі», а, що ще в нас є? Так, «Життя з нуля», оці канали у нас. Ха, є, до речі, прикольний YouTube канал, називається «Вігоря», де молоді хлопці себе а, не нудьгують в, в жити за містом, а, а навпаки, це скоріше веселіше, чим жити в місті. Бізнес з нуля на селі. Коротше кажучи, а, це правильний медіаконтент і головна, головний акцент на те, що а, хай живе український YouTube, тому що нашими зусиллями будуть, скажімо, створені якісь медійні такі проекти, і інші також, і, до речі, і країни, можливо, будуть надихатися нашими прикладами. Але оце, це не, це забудьте про це, тому що це будуть зачинені кордони, колись будуть обов'язково зачинені кордони, і а, кожна країна буде вирішувати е, це по, по-своєму. І так, які ж ми можемо, власне кажучи, брати теми? От я хотіла переселенців дуже попрохати продовжувати вести такі от е, канали. Е, це може бути YouTube, це може бути TikTok, це може бути за що завгодно. І брати такі теми до уваги. От розкрийте, будь ласка, якщо ви внутрішньо переміщена особа а, о, в Україні, я жодним разом не хочу навіть говорити про тих, хто після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року взагалі хоча б один раз виїжджав за кордон без якоїсь там суперпотреби, е, і ви зробили із евакуації просто подорож до Європи. Я про цих людей не хочу говорити. Крім того, що їх буде чекати розчарування, вони повернуться додому, так от а, ті, які пройшли це або проходять, вони будуть вже далеко по, поза вами, а ви, ви втрачаєте, ви втрачаєте гроші, а ви спробуйте з-за кордону при-, приїхати з грошима. Так от я вам скажу, при, при переїзді ви менше втратите, аніж ви а, свої два-три роки відсиділи в Європі і потім з великими проблемами повернулися до України, тому що так не робиться. А й хотіла б, от, щоб ви розкрили нам, да, на каналах своїх на, на, на життя з нуля. Тоді туди треба включати так. І як ви, власне кажучи, евакувалися? Тобто, Чи проводила держава евакуація, чи ви самостійно це зробили, да? Чи ви все забрали, що там хотіли, чи взагалі не забрали те, що хотіли. Від, від початку евакуації, від рішення і початку евакуації розкривайте цю тему. І якщо держава не робить свою роботу, то ми повинні зрозуміти, ні, нас не евакуювали. Я з дитиною мусила там думати, як мені зевакуватися, не було там евакуаційного а, поїзда. От про це ми повинні говорити. Е, чи, чи не залишали ви власних тварин, да, там свійську худобу? Я про те, що навіть свійську худобу, про те, що ферми сільськогосподарські, які знаходяться а, у сірій зоні, в, там, де щось літає, також повинні бути еваку-, евакуйовані не, не тільки люди, а й тварини, домашні тварини, свійська худоба, ферми. Держава про це повинна думати з першого дня. Далі, ну просто цікаво, куди, в яку область там ви переїхали, чому вибрали саме цю область, може вам подобається ця територія, ну просто ваша думка особиста. І як вас зустрічала нова громада, да? Чи вас зустріла нова громада, чи ви самостійно знайшли е, житло, чи, е, чи вам допомагали хтось? Тобто в пошуку того житла, чи я, як ви, ви самостійно такі от професійні, така самостійні по життю, все, все робите самі, чи вам допомогли? Чи було у вас тимчасове житло на пару діб, тижнів? Тобто, чи у вас тако, була така ситуація, що ви приїхали в якесь місто і там зупинилися на пару тижнів і потім вирішили далі їхати, чи ви відразу вже знали, куди ви їдете? Да? І як це відбулося? Це лише ваші дії, чи вас направляли? От вас хтось направив? Чи, до речі, чи зараз мені дуже цікаво, чи великі черги у управлінні пенсійного захисту, соціального захисту, е, праці та соціального захисту населення? От мені просто цікаво, і що ви там о, о, змогли оформити, да? Які пільги, які субсидії, тому що все це оформлюється через них, що ви змогли оформити, що ви маєте? Чи були у вас якісь юридичні проблеми е, з, з таким оформленням? Чи вважаєте, що вам на сьогодні треба допомога юриста? А, от, від держави, чи вважаєте, а, які пільги та субсидії ви оформили, я вже сказала, чи відчуваєте ви е, себе у критичному психологічному стані і вважаєте, що вам зараз необхідна допомога психіатра чи медичне ліку-, чи медикаментозне лікування? Тобто, наскільки критично психологічний вас, ваш стан? А, да? І як, власне кажучи, якщо ви звертаєтесь до лікаря-психіатра, як ви оцінюєте роботу наших лікарів-психіатрів? До речі, вони повинні обслуговувати зараз і наш фронт, у нас повинна бути працювати служба психічного е, з психічної допомоги саме на фронті. Там не можуть перебувати люди, які не мають спеціальної освіти, тому що люди зі спеціальною освітою – це лікарі, які назначають медичне лікування, і вони повинні його проходити, або також вони розуміють в критеріях, що е, критерії, да, це нормально, а це вже ненормально, це лікується. Чи, чи приймаєте ви зараз антидепресанти? Тому що у нас покоління антидепресантів, у нас, е, е, в принципі, розкажіть про антидепресанти, чи вам назначали, чи ні, які. Е, ну, тобто антидепресанти – це просто, це просто повальна річ, яка купляється зараз в аптеках. І ми, то про те, що я говорю, це, знаєте, це речі, які проходять мільйони людей, і е, ви не одні, і якщо ви створюєте щось подібне, значить ви показуєте, що ви не одні. Чи у вас хтось з родини підписав там контракт в З С У, чи були мобілізовані самі. Це дуже важливо, тому що е, от як... Ага. Чи вважаєте ви, що а, ви маєте сили там займатися великим будівництвом власним, чи у вас, чи взагалі у вас якісь там такі великі плани по будівництву, які у вас плани, чи є у вас зараз доступ до нормального укриття, і чи, чи ви будете будувати це укриття? І е, якщо ви обрали життя у селі, і дуже на це сподіваюся, то тоді ви створюєте блог «Життя у селі», там хештеги такі, а, шукають життя у селі, життя з нуля, В П О і хата у селі. А, І, а, і тоді ми просто будемо а, дивитися, дивитися на В П О, і на вас будуть дивитися а, мільйони із інших країн. А так як YouTube і а, непогано переводить, а, тобто ви можете створювати на українській мові, на російській мові, все переведеться в субтитрах, але головне, щоб був контент і не тільки для нас, але й для інших, так, але вже і для інших, і для інших країн також знадобиться. А, взагалі нашими е, прикладами, але зрозумійте, ми повинні е, починати думати з самого початку, з евакуації. От мене питання, а як у нас евакуація? А що у нас евакуація? За власні гроші це все-таки держава взяла повну відповідальність і кожного евакуали разом з худобою, разом з тваринами, разом з майном рухомим. Чи не забули ви там автомобіль, чи змогли ви там вивезти все, що ви хотіли, чи, а, чи ви в попіхах забули навіть документи? І тепер розумієте, що ви, ви не можете повернутися, тому що ви через те, що у нас не зорганізована там евакуація, у нас хтось там щось було забуто, і це було зроблено, знаєте, як через одне місце. Евакуація – це одна із першого, чого починається. І держава цю відповідальність повинна брати на себе.